Друзі, всім привіт! Запрошую вас зв'язати разом зі мною ось такі чудові, теплі шкарпетки. Це шкарпетки на розмір від 42 до 44. В моєму випадку я буду використовувати пряжу від фірми Rico Superba Easy, це восьминитка, 150 грам, 285 метрів. Це доволі товстенька ниточка. Виробник рекомендує її в'язати на спицях від 4 до 5 мм, але я буду в'язати на спицях 3,5. Я в'яжу рівно по спиці, тому для мене це такий найоптимальніший варіант. Отже, також нам ще потрібна буде голочка для зшивання, мисочка і для того, щоб сховати кінчики пряжі, і ножнички для того, щоб відрізати ниточку. Ось такі носочки я вам пропоную зв'язати разом зі мною. Ну що, давайте почнемо. Будемо набирати петлі еластичним набором петель. Так. Для цього беремо одну спицю і набираємо 52 петлі плюс одну петлю. Ось так, як я показую. Ось. І далі продовжуємо набирати необхідну нам кількість петель. В принципі, ви можете набирати любим зручним для себе способом, не обов'язково набирати таким, як я. Просто цей спосіб дійсно кращий. Раніше я також в'язала носочки і набирала звичайним способом. Набираємо петлі поки що на одну спицю, далі ми їх розділимо на інші спиці. Так, давайте порахуємо, скільки в нас петель.
46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 і 53. Остання для того, щоб замкнути петлі в круг. Вибачаюсь, в мене тут заплуталась ниточка. Далі набрали ми петлі. І далі ми беремо спиці і розподіляємо на кожну спицю по 13 петель. І на цій спиці в нас повинно залишитися 14 петель. Так, рахуємо. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Значить, ще одну добираємо. Ой. Так, далі. Нам потрібно з'єднати петлі в круг. Для цього беремо першу спицю, першу петлю протягуємо через останню петлю і підтягуємо ниточку. І далі ми будемо в'язати 14 рядів резинкою 2 на 2, 2 лицьових петлі, 2 виворотні. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. Далі дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, лицьові, дві виворотні, лицьова, І ще одна лицьова. Далі дві виворітні, дві лицеві і продовжуємо до кінця нашого ряду. Так, четверта спиця залишилася пров'язати. Отже, перший ряд ми пров'язали. Далі. Тепер нам залишилося пров'язати 13 рядків. Продовжуємо далі в'язати по кругу. Також для своєї зручності, щоб не забувати, де розпочинається і закінчується ряд круговий, хтось може орієнтуватися по ось цьому хвостику. Хтось може повісити собі маркер, це за бажанням. Я поки що маркер не буду вішати, я поки що орієнтуюся по хвостику. Продовжуємо в'язати дві лицьових, дві виворотні, дві лицьових, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. Першу спицю пров'язали, переходимо на другу спицю. Закінчуємо четверту спицю, дві виворотніх, дві лицьові, дві виворотні. Так. Ось, пров'язали ми другий ряд нашої резинки 2 на 2. Отже, нам ще потрібно пров'язати 12 рядків резинкою 2 на 2. І далі ми будемо переходити на лицьову гладь і будемо в'язати паголенок. Отже, мені залишилось зв'язати ще один рядок резинки 2 на 2, останній 14 ряд.
Вами резинку 14 рядочків. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. І далі ми переходимо на в'язання паголенка. Тобто ми будемо в'язати по кругу просто лицьовими петлями. І нам потрібно зв'язати 35 рядочків лицьовою гладдю. Розпочинаємо. Перший ряд. Ось так просто. Лицьові ми тут прив'язуємо за передню стінку, виворотні, де були, прив'язуємо лицьовими за задню стінку. Ось так і по кругу. Давайте я два рядочка пров'яжу з вами, а далі я думаю, що ви впораєтеся самі. Так, це була третя спиця і четверта спиця. Лицьовими петлями в'яжемо так до кінця. Є. Далі другий рядочок, так само ж лицьовими петлями продовжуємо в'язати. Тільки зараз ми в'яжемо всі петлі за передню стіночку. Ось так.
Так, ми пров'язали два ряда, два кругових ряда лицевими петлями, і нам ще залишилося пров'язати 33 ряда. Я так думаю, що з цим ви справитеся самі, і зустрінемося з вами далі, і будемо формувати п'ятку, будемо вив'язувати стіночку п'ятки. Ось цю частину. Отже, йдемо далі. А далі ми будемо формувати стінку п'ятки. Для стінки п'ятки нам потрібно 25 петель. І перший ряд, це буде лицевий ряд, ми пров'язуємо 25 лицевих петель. 13 петель, 25 петель. Повертаємо наш носок на виворітню сторону і другий ряд. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо виворітньою. Далі знову знімаємо виворітня, знімаємо виворітня. В'яжемо до кінця ряда, не дов'язуючи одної петлі. Тут можна відкласти цю спицю і далі працювати просто на двох спицях. Так. І остання петля у нас буде завжди пров'язуватися виворітньою. Ось так. Повертаємо в'язання. Знову Ми пров'язали два ряда. Тепер пров'язуємо знову так само. Першу ми знімаємо і всі петлі далі пров'язуємо лицевими. Остання також лицьова. Далі виворітній ряд першу знімаємо, наступну пров'язуємо виворітньою. Знімаємо, пров'язуємо виворітньою, знімаємо виворітньою. І так до кінця ряда. Але запам'ятайте, що остання у виворітньому ряду завжди буде виворітньою. Ось так. Отже, нам потрібно зв'язати 24 ряда. Це приблизно 5,5 см п'яточка. Стінка п'яточки у нас буде. Продовжуйте в'язати самостійно, і далі я повернусь до вас і буду показувати, що ж ми будемо робити далі.